По найнадійнішим міні-тракторам зараз можемо відзначити 220-го Сінтая. До речі, він є в нас у двох кольорах. Це повноцінний, хто знає, трактор з триточковою навіскою, з валом відбору потужності, безремінний, одноциліндровий, дуже маневрений, невеличкий тракторець на площу там до кількох гектарів підійде ідеально. Зараз покажу червоного. Червоний аналогічний, тільки в іншому кольорі. Також, до речі, вони мають вентилятор, який додатково включається оцією клавішею. Тобто вентилятор на охолодження, точніше, додаткове охолодження радіатора. Раніше цього не було. Потужність стандарт 22 кінських сили. Є регулювання передньої та задньої колії. Блокування задніх коліс також є. Якщо порівняти з шифенгом, в якого блокування коліс немає. Ну і ціна відносно шифенга відрізняється всього-навсього $200, коли по якості трактор у рази буде краще, ну і надійніше. Плюс розхід цього трактора буде в районі літра, коли шифенг, по відгукам наших клієнтів, споживає в середньому не менше 2 літрів дизеля на мотогодину.